Доброго дня, що бажаєте? Доброго дня.
Тут взагалі-то друга якась продавчиня була. Де вона?
Ну, її вже тут немає. Я тепер тут.
Кожен день тут будете мінятися, чи що?
То що бажаєте?
Мені як завжди.
Ну, я не знаю, що ви завжди п'єте. Що бажаєте?
Лате на кокосовому, пожалуйста, без сиропів і сахара.
Карта, готівка?
Карта, ну ви мені вже не подобаєтесь, я не буду сюди ходити більше. Доброго дня, мені, будь ласка, айс лате на звичайному молоці і можна м, вишньовий сиропчик.
Ви такий класний клієнт? Вау, побільше б таких.
Ой, дякую, ви дуже приємно, буду сюди частіше ходити, а то тут якась інша працювала, така не дуже.
А у вас буде розрахунок картою, готівкою?
Картою, будь ласка.
Добре, прикладайте. А, е, ще раз прикладіть. Не пройшла оплата, будь ласка, прикладіть ще раз.
Ви що, вообще? Скільки ви вже у мене коштів зняли?
У вас ще нічого не зняли, тому що ви погано приклали.
Мошенниця якась, аферістка, обалдевша, і вообще ціни у вас великі. Все.
Да.